Вам потрібен трьохфазний асинхронний двигун з короткозамкнутим ротором, в якому буде написано оце позначка зірочка, це трикутник на триста вісімдесят двісті двадцять вольт. Вам потрібен такий двигун. Байдуже скільки там кіловат і байдуже скільки там обертів. Це все залежить, оці оберти вам потрібно буде підбирати під те, що буде його крутити, під ті оберти двигуна. Вони повинні бути, наперед забіжу, скажу, що вони повинні бути, ці оберти двигуна, ви повинні відтворити їх, оберти ці двигуна. Якщо там півтора тисячі, значить півтора тисячі плюс десять процентів. Три тисячі обертів, значить плюс десять процентів, три триста у вас повинно бути. Якщо у вас двигун е, з, з коробкою, там змотані дроти гайкою, і такий вигляд вони мають, таке підключення. Значить, у вас все нормально. Це підключення зірочкою. Все вам підходить, ви далі працюєте по цій схемі. Е, так по-простому, це кінці, виведені кінці, і до них оце конденсатор, кон, конденсат, кондьор приєднаний, скорочено. Оце кондьор, отакий воно вигляд має. Це вам сюди. Якщо у вас підключення е, має вигляд отаке в коробці, це підключення трикутником. Вам потрібно його пере, е, переключити, ну як би сказати, відкрутити і дроти поставити отак.
Ну ладно, включаю последний раз и заканчиваю этот ролик. И так слишком долго вещал. Смотрим еще раз. двести сорок вольт. двести сорок пять, двести сорок шесть. Могу сделать двести тридцать. Частотником очень хорошо регулировать то напряжение, которое вам надо. Могу сделать двести двадцать, пожалуйста. И будет стабильно держаться двести двадцать вольт. Вот я убрал, частотник работает. двести двадцать вольт, двести двадцать четыре, двести двадцать. Все прекрасно работает.